Юні, енергійні і надзвичайно ініціативні. Такою є сучасна сільська молодь. Більше про те, як ці школярі навчилися змінювати свої рідні населені пункти на краще, дивіться сьогодні у нашій програмі. Їм по 14-15 років, та вони знають, як змінити своє життя і навколишній світ на краще, якщо докласти до цього максимум зусиль. Черкаські школярі взяли участь у майстерні сільських ініціатив, програмі неформальної громадянської освіти молоді в Україні, і за рік втілили в життя 10 цікавих проєктів. Владислава з Ірдиня Черкаського району показує макет нової сільської зупинки. Дівчину обурювало, в якому стані та була кілька років поспіль, тож школярка вирішила відремонтувати її. Разом з командою відновили дах, наново поштукатурили та побілили стіни і навіть намалювали портрет Тараса Шевченка.
Спочатку в мене мама була завжди поряд, допомагали однокласники, друзі. Але була одна людина, це наш староста, який був проти категорично, щоб я робила цю зупинку, бо тому що ну не лізь, дитино, ти сюди, ну, ти не справишся, лучше не берися, тільки гірше зробиш. Ну, на кінець, вже як побачив, яка зупинка була, він запропонував зробити ще одну верхню зупинку, тому є і верхня, і нижня зупинка.
Тепер зупинка нижня у селі Ірдинь є найгарнішою в окрузі.
Було таке відчуття, наче не віриш, що ти це сам зробив. Проект дав мені багато чого, тому що я знаю, що я можу добитися, що я можу задовбати старосту, щоб він дав дозвіл це зробити, щоб в мене повірили люди, що на наступний день, як зробили зупинку, я прийшла в школу, і мені всі казали: молодець. Головне, не бійтеся, йдіть до своєї цілі, і якщо ви вірите в себе, то все у вас вийде.
Проект майстерні сільських ініціатив покликаний навчити сільську молодь втілювати свої задуми, розвивати хоч і локальну освіту і культуру в невеличких населених пунктах. Ці дівчата із Яснозір'я Черкаського району власними зусиллями створили справжній музей історії села.
Ми представляли в ньому всю історію нашого села в картинках, фотографіях та різних експонатах. А також в нашому музеї можна знайти старовинний одяг і приміряти його та сфотографуватися в ньому. Ми любимо наше село, ми давно цікавилися його історією. Це дуже цікаво, тому що воно було перше поселення в нашому селі було створено ще в 5 столітті нашої ери.
Допомагала вчителька історії, вона організувала нас. Я навчилась вести свою справу до кінця, також навчилась планувати свій час, свій бюджет і Щоб не зупинятися до вести свою справу до кінця.
Традиційно ініціативи переважно стосувалися покращення інфраструктури населених пунктів та були й неординарні ідеї, наприклад, створити медичні курси або навчати односельців гри на гітарі.
Я навчила дітей 7-8 класів, як надавати першу допомогу. Допомагала мені шкільна медсестра із матеріалами, і з допомогою практичною, і також місцева амбулаторія.
У селі Нечаївка восьмикласники створили волонтерський загін «Help Around» і вже зробили чимало корисних справ.
Ми створили волонтерський загін Help Around, що надає допомогу тим, хто її потребує. Загін вже впорядкував занедбану територію біля школи, встановив майданчик, який нам дав Сергій Рудик. Потім викорчував зарості на території школи та допомагав іншим.
Навели лад на футбольному полі, зробили ворота і облаштували огорожу.
Також ми допомагали стареньким односельчанам і дітям з малозабезпечених сімей. Ми їм проводили заходи. Ми навчилися правильно розташувати, можна так сказати, час, співпраця у команді та, можна сказати, самокритиці. У нас багато чого не виходило, але ми все ж таки якби налаштувалися і зробили його до кінця.
Ми побачили, яким може бути красивим наше село. Якщо його вдосконалювати і робити його чистим, красивим, щось в ньому робити нове, воно може бути зовсім, зовсім іншим.
Заняття у майстерні сільських ініціатив складаються з трьох семінарів. Дітей навчають за допомогою інтерактивних ігор та креативних методик.
Ми цього року оцінювали, намагалися оцінити якість навчання за 3 роки, говорили з випускниками різних років і питали їх: а от ви зараз чому можете сказати, що навчилися? То якраз більшість з них зазначає те, що вони стали більш вільними в спілкуванні, що вони можуть з дорослими вже говорити більш на таких рівних відносинах, що вони можуть відстояти свою думку. Нове покоління українців, воно таки і має бути. Вони мають розуміти цінність себе і так само одне одного, і повазі одне до одного, чому ми їх теж вчимо до думок інших. І мені дуже хотілося б вірити, що вони будуть кращими українцями, краще будуть в тому числі управляти державою, ніж ми.
Реалізовують проекти за грантові кошти та допомагають дітям всі небайдужі.
Особисто для мене, як для керівника, найціннішим, я от вже третій рік очолюю цей благодійний фонд, найціннішим я вважаю все-таки роботу з молоддю, тому що саме в молодому поколінні я бачу те, що наша держава скоро дійде до європейського рівня. Я дуже дякую цим чудовим дітям, вони справді Дехто з них звертався до нашого фонду, і ми допомагали підтримати ініціативу якось. Олена Даценко, так і Степанців, вона газету місцеву випускала, і ми допомогли з фотоапаратом. Це дуже цінно для нас, і ми з задоволенням співпрацюємо в цій програмі.
Аби покращити життя в своєму селі, варто горіти цим бажанням. Зробити багато добрих справ можна навіть з невеличким стартовим капіталом. Приміром, Дмитро із села Степанки реалізовував проект «Пограймо разом».
В нашому суспільстві, на жаль, стала гостро проблема гаджетів, мобільних телефонів, цих комп'ютерних ігор. Я вирішив, ну, діти дуже часто в них сидять, вони не бачать того справжнього світу емоцій, тієї дружби. Я вирішив, що цьому треба зробити кінець. Да, і вирішив реалізувати свій проєкт. Я колись був у комплексі «Зерноленд» розважальному, і там побачив настільні ігри. І от подумав, а чому б не зробити оці ігри в мене в школі? Ці ігри переносні, школа нам дала старі парти, ми на них поставили, і оце ж вони можуть знаходитися і в школі, і на двору. У нас є мала школа і велика школа. У малій школі перші, четверті класи. Ми взяли три гри, взяли там три парти і дітям поставили ці ігри. Якраз так співпало, що мій проект я завершив, коли відкрився пришкільний табір. І ось ці ігри дуже гарно себе показали саме у таборі. Дуже складно без підготовки, без знань реалізовувати такі проекти. Це потрібно залишити команду, треба знати, як кошти, як ними керувати грошима, скажімо, як треба працювати з людьми, як розмовляти з спонсорами. Це доволі складна і кропітка праця. І ця майстерня виділяла грант нам. Оцей грант, він став ковтком свіжого повітря для мого проекту.
Олені 15, вона із села Степанецька. Хоче стати журналістом і почала втілювати свою мрію вже зараз. Дівчина випускає сільську газету.
Я почула про цей проект, коли приїхала Вікторія Феофілова, приїхала до нас у школу. Взагалі вона дуже цікаво розповідала і відразу таке хотіння до проекту школи. Говорять, хто хоче взяти участь. Зразу в перших рядах моя рука, я хочу взяти. Так вийшло, що з школи я взяла одна участь у цьому проекті і, чесно кажучи, не пожалкувала про це ні трохи. Адже тут дійсно проект «Майстерня сільських ініціатив» дає дітям дійсно розвинутися. І я дивлюся, що на свої 15 років від проекту я дійсно відрізняюсь дівчинка, яка була рік тому, і дівчинка, яка стоїть зараз перед вами, це дві різні людини, так говорили і мої батьки. Ця газета включає в собі дві головні рубрики – це сільські новини і шкільні новини. Тобто сільські новини там дізнаються про новини села Степанці і селища Степанецького як такого.
А у другій рубриці шкільні новини. Тобто я, як учениця школи, можу і, ну, дізнаватися шкільні новини, добре я співпрацюю з дирекцією школи, і тому для мене це не зовсім важко. А ось батькам приходити з роботи, дзвонити до вчителя або ходити на батьківські збори, питати щось у своїх дітей, які на даний час, на майбутнє вони там готовляться до чогось, щось роблять, чим займаються, дуже важко і їм відповідати, і тим давати запитання. Тому батьки майже не знають інформації про шкільні новини, про школу взагалі, що там, чим там займаються діти. Залучити кошти вдалося у майстерні сільських ініціатив. Вона роздрукується у мене вдома, принтер кольоровий, картриджі. Гроші, які виділяла майстерня сільських ініціатив, пішли на заправлення фарбу. А на наступний випуск я вже сподіваюся, що все буде добре. І спочатку думалося, що буде не в форматі такому ось А3, ой, А4, а буде в форматі А3. І тому сподіваюся, що вже в липні буде, в кінці липня вийде газета в форматі А3. І, ну, допомога благодійного фонду «Врожай громаді» мені буде корисна, і вони мене підтримують. Я сподіваюся, вони вже готові були підтримати і цю газету, але за мого маленького ну, недосвідченості трішки не змогла зробити відразу газету.
Програми неформальної освіти набувають усе більшої популярності, адже дозволяють у невимушеній атмосфері без примусу й оцінок розвивати молодь.
Даний проект вчить наших дітей не тільки висувати ініціативи, а співпрацювати із мешканцями того населеного пункту, де вони живуть, з однокласниками, з вчителями, добиватися у сільських голів, щоб дійсно той чи інший об'єкт перетворити на куточок відпочинку. І це дуже важливо. Я побувала на майстер-класах, мені надзвичайно сподобалось, по-перше, що працювали з дітьми, так скажем, <laughs> керівники, які не набагато старші за них, дуже відносились до дітей з такою повагою, пробували їх навчити чомусь новому, відстоювати свою позицію. Цікавилися, як їм вдався той чи інший захід. Дивишся на наших дітей, вони нібито оживають. Спілкуюся з вчителями, які з ними в школах безпосередньо навчають їх, так скажемо, по програмам загальноосвітньої школи. І вони говорять, що ці діти зовсім інші стають після даної програми. Вони ініціативні, вони можуть чітко висловити свою думку.
Вони хочуть щось змінити на краще в тих населених пунктах, які вони проживають. Тому дійсно я за дану програму, і я дуже вдячна пані Вікторії і іншим організаторам даного проєкту, що вони таку програму започаткували в нашій області. І я думаю, надалі в цій програмі приймуть участь значно більше учнів наших районів.
Організатори проекту сподіваються, що всі учасники майстерні лише розпочинають своє громадянське життя і надалі будуть використовувати отримані вміння і здобутий досвід.